Без доріг і якісної питної води, без освітлення і транспорту. Ми в Холодній Балці, курортному селі під Одесою, де навіть немає власного пляжу. А все тому, що останні 6 місяців тут паралізована робота сільської ради. Анатолія Скурчака мешканці Холодної Балки обрали головою сільської ради на виборах минулого року. Проте попрацювати на користь села і людей новому очільнику не вдалося. Бо більшість депутатів, які декілька скликань входили до сільської ради, винесли йому недовіру. Анатолій переконаний, за те, що не вписувався в команду попередників і збирався розкрити махінації з землею. А це не сподобалось місцевим князькам.
Я проводив сесії відкриті, в школі брали актовий зал от при людях і проводили відкриті сесії при мешканцях села. Так 8 депутатів зі старої команди перестали ходити на сесію. 8 депутатів не прийшло, нема кворуму. Я як голова не міг провести сесію. А якщо я не можу провести сесію, ну, да, от 12, на 12 сесії я йшов. До 12 сесії я ні одного вопросу, який я виносив як голова, не прийняли. Депутати не підтримали мою пропозицію. Я просив в сільську раду внести юриста. Против.
Це він запросив знімальну групу нашого каналу до Холодної Балки на сесію. Тепер вже не як голова, а місцевий житель продовжує боротися з заскорузлою командою старої влади.
Коли я прийшов головою сільської ради, щоб сільська рада була відкрита для жителів села. Люди, я всім людям казав, який у нас є бюджет, відкривав повністю. Всі сесії хотів проводити відкриті, щоб люди самі рішали, куди тратити, ну, кошти на ремонт дороги, на дитячий садок. Ну, от куди мешканці скажуть, так депутати будуть рішати. Ну, звісно, 8 депутатам це не підходило. І все, мені чітко сказали, що ти працювати не будеш, ми тобі не дамо працювати. Депутати зайшли, все. І за 3 місяці моєї роботи мені принесли депутати 8 чоловік, в цьому ж і Світлана Сергіївна, принесли мені письменне заявлення о том, що щоб я собрав срочно сесію і виніс, і вони мені таємним голосуванням винесуть недовіру.
Прямуємо до владних кабінетів. Спочатку спілкуємося з виконуючою обов'язки голови.
Я за 3 месяца не смог принять с вами ни одного вопроса. Это подтвердят депутаты, все сессии записаны. Что вы приняли, когда у вас есть большинство депутатов? Какие вопросы вы сделали на благо села? Чем наше село сегодня? Вы обещали, вы говорили людям о том, что я не хочу подписывать генеральный план, якобы нет участков. Вы 3 месяца исполняете обязанности председателя сельского совета. Вы подписали генплан?
Генеральный план находится в архитектуре містобудування Одеської області.
Так подождите, он находился и 3 месяца назад там. И что дальше? Вы кричали, что я не хочу, а сегодня вы молчите и говорите, он там находится. Ну, находится. А, вы не кричали, но письмо в недовіру вы подписали.
Там нужна была одна подпись Скурчака, как говорили.
Да, вы
Сьогоднішня сесія скликана для того, щоб секретар склав свої повноваження за станом здоров'я. Щоправда, порядку денного в очі ніхто не бачив.
Я, Галян Світлана Сергіївна, відповідно до пункту 1 стаття 79 Закону України про місцеве самоврядування, звертаюсь до депутатів сьомого скликання Холоднобалківської сільської ради з заявою про складання мною повноважень секретаря та ТВП голови Холоднобалківської сільської ради за власним бажанням та станом здоров'я. До цієї заяви я прикладаю свій лікарняний.
Поки збираються депутати, місцеві мешканці висловлюють своє обурення з приводу безлічі проблем. Найбільше їх тривожить ситуація з транспортом, адже перевізник 51-го маршруту, який возить пасажирів до Одеси й назад, відмовляється їздити розбитими сільськими шляхами.
В ближайшее время мы за инициативой группы депутатов созываем сессию, на которой избираем секретаря и назначаем на ближайшее время рабочую сессию, которая уже будет рассматривать рабочие вопросы.
Маршрут я не сниму до этого вашей следующей сессии?
Четверга, коли буде обраний секретар, от тоді ви будете звертатися.
Очень много вопросов, очень. Поэтому мы не можем ждать до четверга. И, пожалуйста, сейчас нужно принять заявление опять по поводу маршрутов. И дороги на улице Южной, где невозможно дышать пылью. Значит, собирали заявление подсыпать улицу? Когда будет подсыпаться?
Сейф та кабінет сільського голови опечатують в присутності свідків. По суті, робота сільської ради вже паралізована.
Сільська рада не дієздатна. І те, що буде в четвер, ми ще не знаємо, чи виберуть голову, чи не виберуть. Як люди мають брати справки про склад сім'ї, мають отримати субсидію, якісь там допомоги соціальні. Ніяк, бо сільська рада закрита. На сьогоднішній день всі ушли.
Не работа, а балаган. Ничего, никакого решения не можем мы принять уже на протяжении полугода.
Який хотів робити щось для
Каждая сессия – это что угодно, только не решение, которое действует на благо села.
Чому безвладдя продовжується і чому депутатський корпус, який висловив недовіру законно обраному голові села, досі не працює ефективно? Ці питання ми адресували деяким активним депутатам.
Та хто це вирішив, що безвладдя? Прийшло 10 чоловік і вирішили, що безвладдя.
Ну добре, скажіть, ваша думка, ви також депутат.
Я знаю, що депутати працюють.
Ну, от ваша думка, чому зняли голову і чому за 3 місяці не було не призначено нового голови? Чому сьогодні складає повноваження?
Почекай, ну от ви прийшли брати у мене інтерв'ю. Ви ж повинні знати, що для того, щоб обрати нового голову, треба, щоб Верховна Рада прийняла рішення відносно цього. Ви говорите, чому не обрали нового голову? Ви самі готові до цієї розмови?
Ну, нас цікавить взагалі ось ця ситуація.
Повірте, ми її виправимо.
Що ж, ми тим часом спілкуємося з місцевими, які добре розуміють, що та чому відбувається в Холодній Балці.
А все зав'язано на землі. У нас земля дуже дорога в селі, ви розумієте? І вони, будучи депутати деякі минулого скликання, які до сьогоднішнього дня знаходяться і є депутатами, вони цю землю пороздавали скрізь і всюди. От ви чуєте, люди кажуть, доріг навіть немає. Вони пороздавали участки, навіть дороги немає. Хоч на вертольоті літай, чи як баба Яга на мітлі, взагалі не зрозуміло. До лімана проходів немає. І коли ми хотіли якихось змін в селі, і коли вибрали нового голову, цього молоду людину, цього Скурчака Анатолія Васильовича, і вийшло так, що з його прихильників було 4 депутати чи 5, а з їхніх було 8. І оці 8 депутатів, вони застопорили роботу сільської ради, і вони не дали.
Пожалуйста, вот участки, которые дорога ушла.
І вони не дали працювати йому. Вони сказали, ми все зробимо для того, ти не будеш працювати. Відверто, відверто, зовсім відверто. Вони казали за 2 місяці, де дороги, чому не відремонтований дитячий садок, чому не зроблено то, а чому не зроблено то. За горло його брали. Да, за горло брали. А зараз вони 4 місяці при владі, нічого не зроблено. І на сьогоднішній день що ми маємо? Закрита сільрада, опечатана, і в нас безвластя у селі.
Корінь зла, кажуть місцеві, заритий саме в безцінній тутешній землі. Адже село Холодна Балка знаходиться на березі Хаджибейського лиману, поряд з Київською трасою, всього за 15 кілометрів від Одеси. До місцевого бюджету платять немалі податки три автозаправні станції та санаторій Хаджибей. Щоправда, від цього село не виглядає заможним. Занедбані дороги, відсутність освітлення, тротуарів, якісної питної води, облаштованого пляжу і повний хаос з місцевою владою – ось таке сучасне обличчя курорту під Одесою. Місцеві скаржаться, землю попередня влада роздала кому завгодно, а от тутешні мешканці досі стоять у черзі на ділянки.
Людям не дають земельні ділянки під забудову. Чому? Казали за те, що немає генплану села. Але в 2007 році кооперативу «Олімп» було видано 17,5 гектарів землі за те, що вони зроблять генплан села і відремонтують дитячий садок «Сонечко». Скільки років пройшло? 9, 10, так? Будемо рахувати 9. Генплану нема до сьогоднішнього дня. Дитячий садок як стояв розвалений, так він і стоїть. І всього остального теж немає. Але куди не підеш, землі повно. Пороздавали чужим людям, яких ми зовсім не знаємо, а своїм нікому не дають. І без генерального плану. Ви розумієте, плану не було. Мешканцям казали, не дають ділянки, бо немає генплану. Зато чужим все село роздане, навіть і дороги позабирали, приватизували, що люди ходити не мають на чому.
Он проработал, Кира, у нас 33 года. 33 года.
Це хто, колишній голова?
Да, 33 года. Вся власть, что была в Беляевке, в Одесской области, все его друзья, знакомые, все получили у нас в Холодной Балке тут везде участки.
Прокурори, міліція.
Дачи построили, все. Кто будет против него? Конечно, нет.
Что, можно в прокуратуру пойти, пожалуйста, или в милицию, или еще куда-то. Но милиция еще, слава богу, нам помогла. А прокуратура сказала, что мы там хоть гопки, прыгайте, мы ничего, там все правильно. А печати, то що вони з печаті це сделали? Толік ще не перездав нічого, не тільки не віддавав їм печать, вони вже приїхали і заказали собі другу печать.
І в сельсовете дві печаті одновременно ходили, гуляли.
Ви представляєте? І сказали, що в міліції написали заявлення через 2 дня, коли ми це обнаружили, написали заявлення, що вдруг вона утеряна, а вона опечатана в сейфі.
А печать?
Представляєте?
Найбільше місцеві скаржаться на комунальне підприємство «Комфорт», яке займається благоустроєм Холодної Балки. Кажуть, накопичилося купа питань, що стосується прибирання вулиці, вивезення сміття.
Два протести з прокуратури прийшли, КП «Комфорту» і сільській раді, значить, скасувати рішення, зробити перерахунки. Ніхто нічого нам не давав, не робив, нас ігнорують взагалі. На сесії ніколи нас не пускали. Ніколи. Це от тільки благодаря, що вже Скурчак якби прийшов і нам пояснив, що ми маємо право все. А ми пенсіонери, ми не все знаємо, ми не юридично підковані і все. Була провірка з 9 на КП «Комфорт».
Комфорт. Комунальне підприємство создано при сельском совете, при сільській раді.
І сплошні порушення, а в кінці абзац,
Вот.
значить,
Чітко написано. Головне управління Держпраці в Одеській області вважає за необхідне розглянути питання щодо відповідності займаної посади Наумова Глеба Олександровича, керівника КП «Комфорт».
і він тут ще щось хоче нам.
Голові сільської ради про результат розгляду подання інформувати в місячний термін з дня його отримання. Ніхто.
І вони його держать під
І не дають
Все, вот
сукном і не дають.
нам нічого, ховають, не хочуть робити, як не робили, і не дають ніякої відповіді.
депутат ходит 2 недели.
І хочуть, щоб так, як ми жили в кам'яному віці, і так все продовжалося.
Хаос і безлад з землею в Холодній Балці продовжується. Люди обурені. Кажуть, на нові земельні ділянки виділяються держакти, а вони фактично розташовані на сільських дорогах. Наша знімальна група також проїхала кількома маршрутами. Одразу кидаються у вічі занедбані шляхи, відсутність тротуарів. А дехто з нових землевласників встановив огорожу до самої дороги впритул.
А вот сейчас вот построился дом, вот забор идет нормально, да, вот человек построил, и вот забор. Тоже вот у нас госакт присутствует.
Каждый раз.
Вот. Прямо на дорогу вырежь. Просто вот. Ни про какую обочину речи быть не может, потому что здесь вот оно. Вот забор. А вот край участка. Вот он, получается, дорога, что попадает как раз на участок его.
Що ж, на сьогодні Холодна Балка – єдине село у Біляївському районі, яке через повне безвладдя не потрапило в жодну із соціальних програм. А це означає, що через боротьбу за владу страждають люди, адже про їхні інтереси в такій ситуації не дбає ніхто.
Є депутати, які сьогодні більше 10 років депутати. При цих депутатах, як вам казали мешканці села, роздавалася земля. Саме, ну, от, в 2007 році Холоднобалківською сільською радою було прийнято рішення, ну, за яке я так розумію, що повинні були посадити мінімум всю сільську раду вместе з головою. Депутатами було віддано 17,6 гектарів земель запасу Холоднобалківської сільської ради для громадської забудови. Тобто в Холоднобалківському сільському совєті була земля, землі запасу. Цільове призначення цієї землі було під громадську забудову. Жителі села стоять в очереді, їм розказують, що землі нема. А одній людині депутати дають за якісь блага 17,6 гектара землі. 17,6 гектара землі – це 1760 соток землі. В 2008 году сотка землі в Холоднобалковській сільській раді коштувала скільки, тетя Оля? Ну, плюс-мінус. Да, 7-8 год, це коли бум був. Скільки коштувало?
До 5.
До 5 тисяч доларів сотка. Тобто, понятно, о якій сумі йде річ. Да, і це все, естественно, контролювала Біляївська районна адміністрація, депутати районні, які були.
Наступна сесія, на якій було обрано нового секретаря сільради, відбулася минулого четверга. Про її перебіг, який супроводжувався скандалами, провокаціями та навіть бійкою, ми розкажемо пізніше. А тим часом адресуємо питання до депутатів Біляївської районної ради, голови райдержадміністрації пана Арсена Жумаділова, народного депутата Олександра Пресмана і, звичайно ж, очільника області Михаїла Саакашвілі стосовно безпосереднього втручання в життя Холодної Балки.